Слава Україні!
Героям слава!
Приїхала на поле подивитися, чи не з'їли кукурузу кабани.
Кабани. Так що, друзі, всім доброго вечора. Не знаю, кабани чи не кабани, так пішли, будемо дивитися, чи з'їли, чи ні. То людей переживали, що нашу кукурузу, можливо, люди виламають, так як тут село недалеко, село зовсім поруч. О, зараз знімаємо відео з Надюшкою просто через телефон, тому що селфі-палка наша тепер трошечки нам не з руки, тому що ми вставляємо передатчик, який вставлений в телефон. І дякуючи кому?
Вовки Брусу.
Дякуючи Володьки Брусу і дякуючи глядачам, які зробили наголос на те, що треба працювати над звуком. Ну і ми зробили такий перший крок, замовили невеличкі такі е, петлічки, як каже Надюшка, е, фурнітуру чи гарнітуру до телефона. Тобто це мікрофони, які можна використовувати через андроїди. Тому що в основному професіональні там всякі речі, вони йдуть до камер, там, <laughs> до айфонів і до різних речей. І дякуючи Володьки, він мені вчора скинув номер телефона, я поспілкувався. Андрій, каже, його звати, навіть точно не пам'ятаю. І вчора побалакали, сьогодні вже вони у нас знаходяться вдома. І, ну, не знаю, побачимо, що воно, як воно. Це перше відео, ми ще не знаємо, як воно буде, як буде звук, ну, але знімаємо. Так що, друзі, прибули ми на е, поле. Я не скажу, що це наше, тому що земля це не наша, це орендована земля, посіяли з вами кукурудзу, дякуючи командній роботі, дякуючи багатьом-багатьом людям. І на даний момент зараз проблема в чому? Проблема в тому, щоб її змолотити. Ну, це не є проблема, але коли в тебе немає ні хрена, це є дуже проблематично. Але головне не опускати руки, тому що є знайомі друзі, які реально можуть підставити плече, ну а є друзі, які можуть е, поламати те плече. Так що, друзі, працюємо. На даний момент уже осінь. Тут була вся соя, люди змолотили, дуже така прикольна була соя. Там було ячмінь ярий, та де і тому пе, тобто було постійно. Тут ми з вами кусок землі дискували. Дякуючи деяким людям, дали ще кусочок землі. Ми його подіскували, потім ще раз бризкали від ватника. І багато коментарів там по поводу ватника, будемо з цим боротися. Є одне но, є одна проблема, немає своєї техніки. Ну, надіємося, війна закінчиться, продамо все, що в нас є, і купимо трактор. Ну, я думаю, що продамо, не продамо, а було б все добре, ми назбираємо і купимо якогось тракторця і будемо працювати. Так що зараз з Надюшкою підемо, зробимо огляд нашої кукурузи. Так що, друзі, це кукуруза із цієї сторони, ну така вона, ну, Надюха, дивися, що тут ми маємо.
Ну, така не дуже.
Не дуже, ну це ж краї, а ну всередину треба зайти. Саме цікаве те, що качанчик вже у нас опустився донизу, і це є дуже добре, як казали мені хлопці, тому що він не так намокає. О, тобто аграрійка наша, йдемо, йдемо далі туди до рядки. Тут у нас виходить три е, сорти кукурузи. О, тут уже качанчик трошки веселіше. О, три сорти кукурузи, але якщо взяти із цієї сторони, то у нас нормально.
О, да тут нормально вже.
А ну, що ти там маєш? Побачимо, ну я думаю, щось да буде, щось сипне. І з цієї сторони не дуже така суперова, звісно, кукуруза. З тої сторони краще. Чому краще? Тому що ми вже робили наголос, тому що там є у нас міндобриво, вірніше, було більше його.
Сонце.
Тут трошечки менше. Але все одно кукурузка доволі така непогана. Тут такі, ну, зернятка таке плоске, я не знаю. Тут у нас піонер і якась сингента чи щось таке, тому що садив те, що мені дали люди і допомогли там трошки, щоб вилізти із цієї канітелі. Воно диви, які там ще другий сорт, воно, бачиш, ті трошки кращі.
Добре.
О, ось о, така кукуруза. Ну, це, мабуть, піонерівська, бо вона і вища.
Нормально.
Ну, тут качани більші. Не знаю, скільки вона дасть, звісно, по цьому. Воно, ти бачиш, яка красива.
О, да, подожди.
Ота гладка, бачиш? Бачиш, це вже другий сорт кукурузи.
Да, я бачу.
Красивий?
Угу. Це
Нормальний качанчик? Чого? Ну це ж такий сорт, бачиш, вони, е, тут нема такої ямки.
якісь яскраві, бачиш?
Я скажу, красиво, ну все одно, да, така кукуруза більше радує око. Так що, друзі, да, я думаю, щось буде. Е, я думаю, що будемо молотитися десь через неділю. Балакав там з Андрієм. О, це хлопці, які мені допомагали тут сіяться, з дядькою Колею. Я думаю, що Артем Юрійович, про якого багато хто питав, де він подівся, я думаю, що Артем Юрійович каже, що я йому привіт не передаю. Так що передаю йому привіт. І я думаю, що допоможуть мені змолотити. Е, <clears throat> планував напрягти, звісно, моєї подружки бройлерної королеви чоловіка, бройлерну королеву Наталі, але в них там теж землі дуже багато і не дуже хочеться їх напрягати. Ну, але побачимо. Я думаю, що Артем Юрійович поможуть мені змолотитися з дядькою Колею, з Андрієм, тож командною роботою. Прошлий раз, хто пам'ятає, ми е, робили... О, що ти гризеш? Ми приїжджали, я ще гриз ті качани, і реально були сухі.
Не дуже добре.
Але Андрій приїхав і зробив е, замірювання вологи, так як тут три сорти, в одного була вісімнадцять, в одного була двадцять, в одного була двадцять два.
Ну,
Хоч тут ФАО, каже, двадцять вісім, щось таке. Я в ньому не розбираюсь. Ну, це, мабуть, сама сухіша, тому що тут саме маленьке таке зерня, ну, таке прикольне.
це да.
Там, правда, дольше вона краща. Ну, я думаю, що ми зараз проїдемо з Надюшкою, глянемо ще туди далі. Віруха Сергієва теж в машині. Ну, вона у нас така дама е, трішечки, на тобі ще один, е, трішечки, ну як, боїться цих самих. Що ми селфі робимо на пам'ять?
Насікомих різних.
Я тобі дам ефект. Так що поїхали з Надюхою зараз далі, подивимося, що тут у нас робить. Заодно тестуємо зараз мікрофони.
О, а вона мокра.
Ще в нас є хороша новина, ну ми знімали в попередньому відео. Сергій Сергійович молодший прийшов у відпустку, да?
Да.
Є таке діло. От. І є у нас дуже-дуже ще, ще буде одна хороша новина. Я думаю, ми її скажемо людям через пару днів, тому що світ не без добрих людей. І ми працюємо далі. Ми працюємо в напрямку Збройних сил України.
Перемоги.
І що Надюха скаже?
Слава Україні!
Героям, слава героям!
Слава героям!
Підтримуємо наших хлопців і дівчат. Ми зараз збираємо на бусик для е, мого, так сказати, напарника по цеху для Льохи Саєнка. От. І попросив, звернувся до е, багатьох блогерів, щоб підтримали мене в цьому плані. Ну, підтримка блогерів яка? Це не означає, що вони повинні віддати свої кошти там останні. Як хтось мені писав, що молода ферма, вони там останній хрен без солі доїдають, це хтось мені таку херню писав. Ну, по-перше, це не нам судити, а по-друге, якщо ми звертаємося, то ми звертаємося не, за, не забрати останні кошти, а просто поділитися постом, поділитися е, у відео, можна сказати, якщо є така можливість, вставити відеозвернення. Ну, я більше впевнений, що це зробить Д Х Т, це зробить молодий фермер, це зробить Сергій Васильович Стрілецький. Ну, я думаю, що також Саша Будні свиновода, а також школа свиноводства підтримують завжди. І багато-багато інших блогерів.
А можливо, ще Брус?
Володя Брус, він зайнятий своїми ділами, у нього там теж дуже багато, я розумію по собі, що ти зранку просипаєшся і в вайбері пишуть, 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 тому що ти допоможеш одному, а той дає вже номер іншому, іншому, іншому. Так що, друзі, погнали далі. Що, друзі, переїхали з сторони, сонечко вже заходить, да? Красота. І воно, кукуруза, а та, що у нас йде з дороги, там вона набагато е, така потужніша і вона йде аж туди до болота. А цей кусочок, хто пам'ятає, він був менший, і міндобриво трактором розкидали. Е, по, туди йшли, получилося в два слої, і вона там більше. Ми зараз з Надюхою пробіжимося і подивимося, що там у нас робиться. Ну, а це теж ось подіскували. Тут був соняшник такий, не дуже камільфо. Ну і дасть Бог все нормально, то ми цей кусочок теж засіємо весною під сою. Будемо, дасть Бог, сіяти сою, ну а можливо, не знаю, будемо, будемо дивитися. Ну а також, щоб баобаби не росли, ковиряє тракторець воно цілину. Да, баобаби, тому що ватника багато, його треба щось з ним робити, і все буде добре. Так що, Надюха, погнали?
Що ти тракторний нагортиш?
Головне не це.
<laughs> Каже, інструктує батька, каже, треба йти там, де е, тракторні нагортиші. Каже, де колія тракторна, да, там придавила. Так що це вчора Андрюха тут дискував.
Да.
У нього диски, е, вірніше, дядь Коліні диски, вони гладкі, вони не ромашки. То тут трохи, ну, передискували соняшник, щоб легше було потім орати. Ну, я в цьому ділі не камільфо, так як мені підказують глядачі, так само мені підписують, воно, бачиш, потеря, бачиш, соняшник, семечко.
Так он то диви скільки.
Да, ну, змолотили. Воно скільки шляпок, бачиш, скільки шляпок?
Сон... Із сімками.
Шляпок капець. Воно скільки шляпок. Не знаю, видно чи ні.
То є не наші, да?
Воно наша семечка тут така була паршива, але шляпки валяються. Шляпки валяються. Опа, вже до цієї кукурудзи, звісно, без селфі-палки, без стабілізатора погано знімай. Ну, тут от така кукурузка, да?
Угу.
О. Я думаю, тут видно сразу, що вона яркіша. Заодно подивимося, чи ніхто тут її не ламав. Ну, що є такі мудрі, мудрі люди, які через цей участок будуть заїжджати і, і ламати. Ну, тут, да, тут качанчик набагато потужніший. Набагато потужніший.
Але таке чувство, що тут хтось ходив.
А воно, да то ж вітер такий обдуває і вони листки падають, бачиш.
Ну тут гарні.
От такі гарні.
Тут нормально, да.
Ось тут, тут такі качани потужніші.
Ой, ось диви.
Але посередині воно зараз така все наваляне, зараз подивимося, що це тут таке. Не можу поняти. Ось яка тропа. Це, мабуть, дикі кабани.
Де? Я хочу глянути.
Ні, ну ось таке наваляне, диви. Ну, наваляне раніше і не видно ступаків, але видно, що щось поваляне, да?
Диви.
Потужніші, да?
Да, тільки вони такі тверді.
Тверді, а там що, м'які були?
М'які були.
Диви, які тверді, ну, тверді. Тут ще не всі попадали донизу, але такі, ну видно, що щось всередині тут бігало.
Просто ці сухіші.
Чи лось якийсь, чи я не знаю. Ну не люди точно.
Точно.
І, ну, і бігало давно, бо воно вже лежить на землі. Оця вся канітя, іменно сюди ось. Ось тут ціла стежка. О, я знаю, чиї це кабани тут бігали.
О, чиї?
Бройлерної королеви.
Точно.
Так що, друзі, ну от такі ось. Тут, звісно, більш потужні.
Це вони спустили, щоб вони поламали нашу кукурудзу.
Більш потужніші, ну. Да. Тут трошки краще. Так що, друзі, на цьому будемо з Надюшкою завершувати відосик, да, дось? Тут, каже, крах, красота. Де ти там ділась, не бачите? А, ось сьомий квітка. Так що, друзі, на цьому все.
То я агроном.
Всім бажаємо скорішої перемоги. Так, агроном, поки є батько живий, то поки щось вчиться. Я учуся йти біля мене. Так що воно за плечами не носить. Трохи, трохи щось наламалося, реально таке, тут ціле, ну, видно, що витоптані пару рядків.
Це бройлерна королева.
Ну нічого, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Будемо молотити, десь буде все нормально, заснімемо відосик, да?
Да.
Ацько. Так що всім пока.